Дорога українська громадо, не випадково, що ми сьогодні з парасольками. Ця парасолька – це не лише символ захисту від дощу. Ця парасолька – це потреба захистити нашу державу від її знищення. На превеликий жаль, ми дійшли до такої межі, що поки що не завжди і не всюди можемо демонструвати таку внутрішню потугу, аби бути самодостатніми, самочинними і самоутвердженими. Коли я усвідомлюю, як в одному часі сьогодні, останній тиждень листопада, зійшлося в одних обіймах минуле з теперішнім, то бачу у цьому великий знак. Що я маю на увазі? Дорога громадо, завтра покладатимемо квіти до меморіалу жертвам Голодомору. Ці стрімкі політичні події якоюсь мірою запресували 80-ліття вшанування жертв Голодомору. Для нас це надзвичайно важливо сьогодні, власне, через те, що саме партія влади, партія регіонів і комуністів у жодний спосіб не визнає Голодомору як геноциду українців. Власне, через це ці дві політичні сили є насправді продовжувачами Голодомору і геноциду української нації.